Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні я вирішив зробити маленький експеримент. Ми не візьмемо Євангелію, тільки візьмемо фрагмент з Діяння апостолів, бо сьогодні маємо свято навернення Святого Павла. І це є, ну, сьогодні той день, коли я вдячний за вас всіх, тому що, роблячи щось для вас, готуючи якісь коментарі, я теж змінююсь і теж відкриваю багато чого цікавого. Сьогодні я відкрив дуже багато цікавого і завдяки цьому коментарю. Я вже за них багато казав, і коли я кажу, що там якісь гарні коментарі, поширюйте, правда, бо не всі люди це чули, не всі мають можливість з цим зустрітися, то я маю на увазі ось цього автора, Сільвіано Фаусті. Ну, це коментар на тему діянь апостолів, правда? вісімсот дев'яносто шість сторінок. Правда, ну, це людина-бібліст, яка ще за освітою була етимологом, тобто вивчав походження слів, як кожне слово розвивалося. Тому в нього дуже гарно розвинута така біблійна інтуїція. І він бачить в словах їхню історію, може вибирати певні значення і дуже гарні коментарі пише. Я маю на кожне Євангелію по такій книжці. Правда, ця людина її приготувала, і шкода, що у нас на українській мові ще цього немає. Вже є якісь там проби перекладу, але реально вони, ну, вибачайте, в них немає того, що є в оригіналі. Десь, ну, видно, не справляються люди з перекладом. Так само польський варіант я читав, ну, ну знову якось не надихає. А от іменно оригінал всім раджу. Хто якось володіє італійською, вгризти дуже важко. Італійська, направді, дуже висока, але речі, які він там видає, це просто поезія. Маю надію, сьогодні ми в цьому всі переконаємось, <clears throat> тому що сьогодні буде все, власне, від нього. Практично, отож, Діяння апостолів, момент навернення святого Павла, це дев'ятий розділ з Діянь апостолів. Ну, не весь, з першого по, скажімо, двадцятий вірш. Савло, іще дихаючи погрозою та вбивством на Господніх учнів, прийшов до архисвященника, первосвященника і попросив у нього листи в Дамаск до синагог, щоб коли зайде, знайде яких-небудь чоловіків та жінок, що тримаються цього визнання, привісти їх зв'язаними в Єрусалим. Коли ж він був у дорозі і наближався до Дамаску, зненацька засяяло навколо нього світло з неба. І він, упавши на землю, почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Він запитав: «Хто ти, Господи?»
А той: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же та йди в місто, і тобі скажуть, що маєш робити». А мужі, що йшли з ним, стояли онімілі з дива, бо вони чули голос, але не бачили нікого. Встав Савло з землі, і хоч очі у його були відкриті, не бачив він нічого. Тож взяли його за руки і ввели у Дамаск. І він був там три дні невидючим, не їв і не пив нічого. А був у Дамаску один учень на ім'я Ананія. Господь сказав до нього у видінні: Ананія. Той звався: Ось я, Господи. Тоді Господь до нього: Встань та йди на вулицю, що зветься Простою, і шукай у домі Юди Савла на ім'я Тарсянина, що він, он він молиться. І бачив Савло у видінні чоловіка на ім'я Ананія, як він увійшов і поклав на нього руки, щоб прозрів знову. Ананія ж відповів: Господи, чув я від багатьох про того чоловіка, скільки він зла заподіяв Твоїм святим в Єрусалимі, та й тут він має владу від первосвященників в'язати всіх, що прикликають Твоє ім'я. Але Господь сказав до нього: Іди, бо він для мене вибрана посудина, щоб занести моє ім'я перед поган царів та синів Ізраїля. Тут Хоменко пише «вибране знаряддя», неправильно має бути якийсь посуд, сосуд, щось таке. Я бо йому покажу, скільки він має витерпіти за моє ім'я. Відійшов Ананія і, увійшовши в дім та покликав, поклавши на Савла руки, мовив: Савле, брате, Господь послав мене, Ісус, що з'явився тобі в дорозі, якою ти йшов, щоб ти прозрів знову і сповнився Святим Духом. І вмить, немов луска з очей йому впала, він прозрів знову і зараз же охрестився. Тому прийняв, потом прийняв, потім прийняв поживу та підкріпився на силах. І перебував кілька днів з учнями, які були у Дамаску. І зараз же почав по синагогах проповідувати Ісуса, що Він Син Божий. Усі, що чули, дивувалися і казали, чи це не той, що в Єрусалимі лютував проти тих, які це ім'я визнають, та що й сюди прибув на те, щоб зв'язаним їх вести до первосвященників. Такий фрагмент сьогоднішньої, сьогоднішнього читання з Діянь апостолів. Отож, Савло, знаний нам більше як святий Павло, Він переслідував християн і тому, ну, дійсно є таким дуже сильним і потужним апостолом. Чому? Тому що він зрозумів, що, що християнство є місце, ну, дійсно, де, де, де Царство Боже є присутнє. Власне, в ньому Бога більше, ніж в Старому Завіті, особливо тому Старому Завіті, де домінував закон. Тобто це така інтерпретація фарисеями Старого Завіту. Він зрозумів, що християнство є справжнім, ну, по-перше, <laughs> є свободою від закону і є досконалим виконанням закону. Отакий парадокс. Чому? Тому що фарисеї, ну, не спромоглися виконати цього найголовнішого, найголовнішої заповіді «возлюби Бога усім серцем своїм». Правда, а ну, от, власне, ті, які пізнали любов Бога до себе, то вони, відповідаючи йому любов'ю на любов, дійсно можуть це зробити. А коли ти когось любиш, ти не хочеш його образити. І, власне, так як Ісус любив Отця, правда, і досконало зберіг закон у своєму житті, так само, власне, і християни. Ми пам'ятаємо, що Лука написав теж Євангелію. В Євангелії ми пам'ятаємо того сотника, який відповідав за казнь Ісуса Христа, за розіп'яття Ісуса Христа, і стоячи під Христом, раптом, власне, та людина, яка вбила Ісуса Христа, ну, не безпосередньо, але якби, ну, ну, він керував, правда, цією процедурою. Правда, він визнає, що, що це дійсно є Син Божий. Яким чином він розпізнав Ісуса Христа на хресті, власне, в ньому Сина Божого, в людині на хресті розпізнати це, ну, дійсно, ну, розуміємо, що, що, що це щось надзвичайного мусив пережити, не знаю, може, стиль поведінки Ісуса Христа в моменті хресної дороги і смерті, ну, настільки на нього вплинув, що ця людина повірила. Так само святий Павло, вбиваючи християн, доходить до навернення і доходить до віри. Пам'ятаємо, так як ну, солдати теж під хрестом отримали одежу Ісуса Христа, так само а святий Павло отримує одежу святого Савла, Степана. Пам'ятаємо, да, коли його каменували, вони, да, його одежу склали у ніг, власне, Савла, тобто святого Павла. Правда, тобто йому достається ця одежа. Ну і якщо ми так хочемо шукати якусь символічність, ну, то ті, які розпинали Ісуса Христа, отримали його одежу, одежу Сина Божого, правда? Якщо неї надіти, то ти, ну, якби одягаєшся в Ісуса Христа. Так само і тут, власне, смерть Стефана, який, до речі, молився за тих, які його, правда, б'ють камінням, які його вбивають. Ну, власне, його смерть є народженням, можна сказати, святого Павла, або початком народження святого Павла.
Правда, і це і цікаво, що ну, от часом ми дивимося на християнство і бачимо, що нам здається, що воно якесь таке пасивне, слабке, але ну, получається, правда, навернути вбивцю, получається навернути ворога і зробити його найкращим серед апостолів. Звичайно, це є Боже діло, але тут немає крику, тут немає насильства. Правда, ну, от якось все ж таки щось Господь має рацію, що якщо ми не хочемо знищити грішника, а хочемо знищити в ньому зло, то часом, власне, варто любити ворогів, і тоді ці діла є можливими. Ні, ну, звичайно, я не кажу до тих, хто зараз сидить в окопах, правда, з нашими ворогами, на жаль, там не подискутуєш, правда, але там, де є можливо це робити, ми повинні це робити. Звичайно, ну, я зараз не кажу про війну. Хоча, може, і є там теж нагода якась. Добре. Святий Петро, пам'ятаємо, коли ловив рибу, він, побачивши, коли їм Ісус сказав, то там закиньте в ту сторону, да, і святий Павло каже: Петро, ми всю ніч ловили. Ні, Ісус каже, ні, закиньте. Вони закинули на слово Ісуса Христа, витягнули рибу, і Петро що каже? Господи, відійди від мене, бо я грішна людина. Ісус каже, ні, ні, ти будеш людей ловити. Правда, тобто місце гріха, який визнає святий Петро, є місцем його покликання. Так само митник Матвій, чи це є теж найкращий кандидат на те, щоб бути апостолом? Ні. Знаємо, що, що погорда від людей, ну і так, людина, яка працює на окупанта, розуміємо, що це теж не найкращий матеріал. Ну і тепер святий Павло, людина, яка вбивала, власне, учнів Ісуса, переслідувала його, ну то питання, чи вона має право бути його апостолом, має, і то, мабуть, найкращим, бо зробив, так як він про себе скромно пише, може, зробив більше, ніж вони, ніж вони всі разом. Цей блиск Ісуса є описаний, це світло, як щось подібне до гори Преображення. Правда, тільки там Ісус преображується, а тут тим, хто преображу, має преобразитися, має бути святий Павло. Ну і це світло, завжди світло – це є символ такої мудрості. Це світло, ну, мудрость, яку здобуває святий Павло, це те, по-перше, що він бачить Ісуса Христа, живого, да, того, якого він переслідує, того, за якого говорили всі, що він мертвий, і християни казали, що він воскрес, ніхто не вірить, що він воскрес, а тут він його бачить. І це перший шок.
Друга справа, Ісус ідентифікує себе з учнями. Навіщо ти мене переслідуєш? Хоч Петро, Павло, ну, переслідує учнів Ісуса Христа, але Ісус настільки є з'єднаний з учнями, що Він, ну, якби є в учнях всередині, правда, і учні є в Ісусі Христі. І, і, мабуть, це є такий момент, ну, принаймні Фаусті сьогодні це коментує, що, що власне, мабуть, якщо Ісус, учні є в Бозі, в Ісусі Христі, то, напевно, і Він теж є в Ісусі Христі. І коли вже ми читаємо, ну, всі інші листи святого Павла там в Христі Ісусі, ну, як приспів, да, ми народжуємося в Ісусі, помираємо в Ісусі, да, і, і все відбувається в Ісусі Христі. Тобто, ну, святий Павло настільки зрозумів цю Божу любов, що, правда, він відчуває себе десь всередині Бога. Ну, в принципі, ми теж це можемо досвідчити, коли когось любимо, кохаємо, то, то ми якби відчуваємо цю людину в собі, відчуваємо, ну, ну, якесь таке тепло присутності цієї людини. І от, власне, святий Павло відчуває, що він так є в Ісусі Христі, що Ісус якби є якимсь таким сосудом, якоюсь такою посудиною, в якій, ну, можна сказати, в серці або в душі Ісуса, правда, десь, десь там святий Павло, власне, перебуває. І тому пізніше буде казати, що для мене життя – це Христос. Да, тобто місцем Його перебування і часом Його перебування є, є власне, постійне перебування в Ісусі Христі. Да, це є перша справа, Павло себе там бачить, незважаючи на те, що він грішник, що він вбивця, він там себе бачить в тій любові. І тепер його теологія братерства, ну, власне, звідси теж народжується, що якщо я, грішник, перебуваю в серці Бога, то, напевно, поруч зі мною, напевно, і інші люди є. Да, тобто любов Божа, вона не ділиться, вона не, не має як такі лучики, які там світять на окремих людей виборочно. Ні, вона є, по, кожна людина є, перебуває в Бозі, в тому самому, в тій самій посудині, десь там є Павло і є інші люди, які були, які будуть, які навернуті, які не навернуті, які грішні, які святі, вони всі там. І тому для, для Павла братерство це, це не є якісь там, ну, скажімо, спільна кров, чи, чи десь земляки, чи, чи належ, належність до якоїсь держави, чи до, скажімо, якоїсь нації. Ну, це просто, це, це братерство для нього є універсальне, тому що ми всі є Божі діти, і найбільше треба переживати, власне, за тих, які є найдалі від Бога. І Павло це реально робить, правда, і, і тому, ну, ось, власне, він стає зрячим, тому що бачить свою е, сліпоту. Е, да, він, будучи побожною людиною, вважаючи себе досконалим фарисеєм, вбивав людей, вбивав братів, вбивав дітей Божих, правда, вбивав тих, за яких тепер любить. Чому любить? Тому що відчув себе ну, ну, реально в серці Бога. Да, і це є навернення святого Петра, і це є, власне, ну, таке переконання, що тепер все в Ісусі Христі, а не в законі. Да, коли він каже, що я закон тепер вважаю за сміття, це дуже лагідний переклад. Направді, власне, Фаусті пише, що там мало би йти, йтися про лайно, вибачте на слові. Да, але Павло вміє бути таким радикальним в словах і не дуже їх перебирати, наприклад, в листі до Галатів, там, де йдеться про обрізання і про інші речі, то, власне, до тих, які до обрізаних, які змушують до обрізання інших християн, які навернулися там з гре-, десь з греків, чи з римлян, чи ще з когось, тобто поган, які язичники, які навертаються до християнства. Святий Павло в кінці там своїх аргументацій, власне, додає ще таку, що бодай би до кінця окалічились ті, які вам це, власне, ну, наказують. Ну, розуміємо, про що йдеться і що, власне, ну, <laughs> що означає бути докалі-, покаліченим до кінця, коли йдеться про обрізання. Тому святий Павло направді дуже радикально до цього всього відноситься, бо, бо якщо ми тако поставимо себе на його місце, що, що він знає про закон все, він був досконалим фарисеєм, а тепер він стає християнином і розуміє, що от, власне, в Христі Ісусі є щось інше, є щось нове, є щось, направді, інший світ. Да? І, і це є навернення. Тим більше, що це навернення, воно є представлене, що він три дні не їв і не пив, і нічого не бачив. Тобто, ну, є якась така смерть духова, правда, яка пригадує нам смерть Ісуса Христа. Да? І, і от тут, коли ця людина приходить, Ананія кладе на нього руки, Павло отримує Святого Духа і відразу охрестився. І пізніше буде писати: брати, ви ж знаєте, що всі ми, що охрестилися, тобто занурились, да, баптідзо – це занурювати, всі, що ми занурилися в хрещення, ми занурилися в смерть Ісуса Христа. Да, і так як смерть Ісуса була пасхальна, тобто в смерті було вже воскресіння, так само і ця духовна смерть є переродженням, правда, вона є участю, власне, ну, таким воскресінням до нового життя. Правда, і тут воскресіння згадується, ну, повстань Павла і так далі. Ну, ну, тут це, це той самий термін, був ти мертвий, да, да, десь лежиш, а тут маєш восстати, стати новою людиною.
І тому, ну, ця слава Воскресіння, вона, ну, не тільки належить, чи якби її переживає, її бачить не тільки сам Ісус Христос, який дійсно цю славу Воскресіння пережив і пізніше об'явив, але вона так само є присутня в грішни-, в грішнику, який от реально переживає цю смерть. І такі люди, які самі на собі пережили цю славу Воскресіння, вони направді стають, ну, міцними апостолами. Не такими, скажімо, ну, якби теоретиками, тільки реально люди, які бачать, бачать більше, ніж, ніж інші люди. І тому нема чого дивуватися святому Павлу, що він не раз дуже жорстоко критикує такі маленькі нюанси, які ведуть до викручення християнства, до, до коли християнство хочеться навпаки комусь затягнути назад до того закону, буква якого, літера якого вбиває, правда, і втратити духа, ну то святий Павло включається тут дуже швиденько і, і дуже, і дуже радикально. Ананія, людина, ім'я якої означає Бог є милосердний, він має зробити велике милосердя. Ісус йому каже, йди до того, хто прийшов тебе вбити. Да, каже Ананія, я знаю за нього все, я вже від багатьох чув, що, що це за людина. Ні, ні, каже Ісус, іди, він моя вибрана посудина. Е, правда? І, і ну, що це означає? Е, власне, ми, ми казали про Ісуса Христа, що Павло в ньому перебуває, як в посудині вибраний, і, і власне, тепер святий Павло стає цією посудиною. Так як Павло відчував себе в Ісусі Христі, так тепер е, Павло стане тим, в кому є Ісус Христос. Так як Він тут є в, в християнах, так як Він ідентифікує себе з християнами, так само Він буде з'єднаний з святим Павлом, і святий Павло буде нести, е, власне, цей скарб е, з собою е, на всі куточки світу, навертати всіх. Да, і сам навіть буде казати, що це є такий, ми, ми носимо цей скарб в глиняних посудинах, тобто, ну, це дуже така крихка справа, з нею треба бути обережним. Християнство, передати живого Ісуса Христа через себе, ну, це дуже важко. Да, але святий Павло дійсно є, є тим, кого, кого Бог навернув. Якщо Бог його навернув, то Павло зможе навернути любого, кожну людину. В ньому стільки є цього, цього власне, ну, навернення, в ньому стільки є Ісуса Христа, що, ну, мало хто може цим похвалитися. Діяння апостолів описують багато різних таких людей, але кожен з цих людей якісь такі вони трошки маргінальні.
в очах соціума, напевно, не є такими високими, бо там йшлося про євнуха, якого Филип навертає, він там служить при дворі цариці з Ефіопії, здається. Правда, і його Филип охрещує. Пізніше якийсь маг там є присутній, якого, який магією займається, і, можливо сказати, в очах Божих людина, не знаю, проклята, перекреслена, він служить демонам. Ні. Оказується, не все так погано. І, власне, тепер святий Павло. Ну, ще там по дорозі був сотник, знову ж таки, інший сотник, Корнелій, да, його теж, він теж стає християнином. Да, але ну, от цей перелік дивних людей в діяннях апостолів теж є дуже і дуже цікавий. <clears throat> Але, ну, власне, це повертаючись до Ананії, Ананія йде, кладе на нього руки і каже: «Павле, Савле, брате». А я не знаю, як він міг це <clears throat> сказати, правда, бо людина, яка є свідома, що, що він наробив, скільки братів і сестер, правда, постраждали від нього, починаючи від Стефана і інших. Правда, жінок, дітей вкидав у в'язниці, ну, ну така собі людина. Правда, і він кладе на, на руки на голову, руки на голову, власне, свого ворога, передає йому Духа Святого. Можна було б сказати, ну що ти робиш, це ж, це ж помилка, да, як можна ворогам давати найдорожче. Але якщо ми так не робимо, якщо ми не молимося за наших ворогів, правда, ну то, то нам ще щось треба робити зі своїм християнством. Тяжка ця справа, але ну, от в цьому фрагменті видно, правда, як Ананія навертається, що, щоб дійсно полюбити цього ворога, як Павло з ворога стає вибраним, вибраною посудиною, яка буде нести Ісуса Христа аж до краю землі. Якщо ми цього не робимо, то нам до християнства, ну, ще, на жаль, трошки далеко. Луска ніби спала з його очей, може, цією лускою, власне, є його ідеальність, є його покладання надії на свою досконалість фарисейську. Це все він дійсно якби вважатиме за сміття, правда, чи, чи, чи ще за щось інше. Павло дійсно переходить від смерті до життя, бо тепер розуміє, що, що означає життя, що життя – це є Бог. Да, і святий Павло, все те, що він пише, це не є якась поезія, це, це, це реально його переконання. Е, воно там високе, нам до нього далеко, але він реально це відчув, він це пережив. Да, і, і варто це так само нам е, ну, потихеньку до себе приміряти і, і роздумувати, правда, бо, бо й ми маємо дійти до е, таких самих переконань.
Стара людина була розіп'ята з Ісусом Христом, тобто фарисей в, Пав, в, Пав, ну, в Павлі помирає. Правда, той, що хотів вбивати людей, і це було по причині закону, тепер хоче навертати людей, тепер хоче, щоб люди дійсно, ну, ставали учнями Ісуса Христа. Я живу любов'ю того, хто мене полюбив і дав своє життя за мене. Да, для мене життя – це Ісус Христос. Направді дуже велика постать в християнстві. І добре, що є таке свято, ціле свято навернення Святого Павла, і можна, ну, нам якось помедитувати, пороздумувати над Словом Божим, над особою Святого Павла, правда, бо в ньому дійсно видно, що таке християнство, що, в чому є його сила, краса і, і дійсно скільки там Бога, Бога люблячого, який кожного з нас тримає в своєму серцю. Дякую всім за увагу, вибачаюся, якщо було довше, але думаю, що нічого зайвого не було. Правда, і це є Фаусті, власне, один з коментаторів дуже цікавих, напевно, <laughs> має якийсь дар людина. Тому, якщо вважаємо, ну, за потрібне поширювати, правда, коментувати, ставити вподобайки, лайки, буду вдячний. Думаю, що варто, власне, ділитися таким знанням, таким християнством, бо в сьогоднішньому світі, особливо в нашій державі, цього направді бракує. Дякую всім за увагу, дякую всім за співпрацю. Бажаю гарного дня, благословенного і слава Ісусу Христу!